Київ накрила зима, у столиці випав перший сніг. Присипало також Одеську, Львівську та Івано-Франківську області. Спецтехніка комунальників працювала на дорогах від ночі. Не обійшлося і без дорожнього колапсу. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов, снігопади та морози. Однак світлини зимової казки в Україні розчулять будь-кого. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Київ засніжило, у столиці випав перший сніг. Ранок 21 листопада кияни почали не лише із тривоги, а й з ейфорії від першого снігу. У мережі мешканці столиці діляться фото та відео столичної зимової казки. За повідомленням місцевої влади, усі магістральні дороги оброблені. Техніка працює на другорядних дорогах, тротуарах і зупинках. Водіїв та пішоходів закликають бути уважними. Не перевзули автівку, залиште її вдома.
За прогнозами, сьогодні, 21 листопада, у столиці хмарно. Вдень помірний дощ і мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. До обробки покриття рідкими хлоридами задіяно 124 одиниці спецтехніки. Просимо водіїв бути максимально обачними на дорогах, дотримуватися безпечної дистанції, а пішоходів бути обережними та носити флікери в темний час доби.
Ну і, звичайно, без заторів на дорогах та колапсу у столичній підземці не обійшлося. У метро доводилося довго чекати потягів, а бажаючих їхати ставало все більше і більше. Нагадаємо, раніше синоптикиня Наталія Діденко прогнозувала, що в Україні буде погіршення погоди. Відчутний контраст у погодних умовах варто було очікувати якраз 21 листопада.
Впродовж 21-23 листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини. Сильний до штормового вітер, істотне похолодання.
Цей прогноз попередній, потребує уточнення, але все ж візьміть це до уваги – 21-23 листопада.
Також Діденко зазначила, що ось-ось на носі перше серйозне похолодання від плюсів до морозу, яке переводитиме дощі у сильні снігопади.
Погляньте на ці карти. Перша карта показує, як 21 листопада за холодним атмосферним фронтом поширюється холодне повітря. Південь та схід ще трохи затримаються, але це тимчасово. Друга карта показує, як в зоні атмосферного фронту також 21 листопада йтимуть дощі зі снігом. Буде сильний вітер, налипатиме мокрий сніг.
Цьогоріч столичні комунальники підготували 553 одиниці спеціальної спецтехніки, яка розчищатиме дороги та тротуари від снігу. Також використовуватимуть протиожеледні засоби. Для цього в запасі столиці понад 30 тисяч тонн солі та понад 40 тисяч тонн піску. В свою чергу ДСНС попередили про погіршення погодних умов та ожеледицю на дорогах.
Увага! Погіршення погодних умов. У столиці та області вночі 21 листопада синоптики прогнозують значний дощ та мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпеки. По всій Україні, крім західних та більшості північних областей, порив вітру 17-22 метри за секунду. У Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях вночі значний дощ та мокрий сніг. У Сумській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Запорізькій областях вдень значний дощ. У західних, більшості північних та Вінницькій областях на дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпеки – жовтий. Будьте обережні. Якщо є змога, відкладіть подорожі, попіклуйтеся про себе.
Зазвичай, коли випадає перший сніг, то в ці дні спостерігається зниження температури та поява перших морозів, утворення стійкого снігового покриву. Примітно, що за останні 5 років кияни раділи першому снігу майже в один і той же час. Тож 24-го року сніг випав 21 листопада. 2023 рік Київ засипало першим снігом також 21 листопада. Минулого року опади у вигляді снігу почалися вночі, а зранку вулиці були вкриті білою ковдрою. 2022 рік в столиці засніжило 17 листопада. Через нульову температуру, крім снігового покриву, на дорогах з'явилася ожеледиця. 2021 рік сніг випав уперше 23 листопада. Його було небагато. 2020 рік сніг вперше випав 17 листопада. У цей день погіршилась погода, а температура повітря опустилася до позначки у 0 градусів. 21 листопада присипало також Одеську, Львівську та Івано-Франківську області. По країні найближчими днями очікуються дощі, мокрий сніг та ожеледиця. Потрібно перевзути свої автомобілі тим, хто ще не зробив цього.
Вот такое доброе утро у нас. А снег все идет и идет.
А в самій Одесі вночі був сильний шторм. Ранком ішов дощ, подекуди з мокрим снігом. Навіть одеські песики не дуже зраділи такій мокрій погоді, але поставилися до цієї ситуації по-філософськи. Осінь наближається до свого піку, і погодні умови потребують особливої уваги та обережності. Про це говорила і синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона розповіла, що цього тижня відбуватимуться динамічні процеси, температури коливатимуться та різнитимуться по областях.
Ось починаючи з 21 числа, очікуємо на ускладнення погодних умов практично в усіх областях України. Це будуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. І зверніть увагу, що у західних та північних областях вже очікується на дорогах ожеледиця і місцями може бути налипання мокрого снігу та ожеледь. Вітер переважно буде південний, але перейде на північно-західний швидкості 7-12 метрів за секунду. У середу та четвер очікуємо на пориви в межах 15-20 метрів за секунду. У зв'язку з просуванням фронту в нас температурні показники вже дещо знизяться, і у більшості областей в нічні години вже буде від 3 тепла до 3 морозу, а в денні години плюс 4, плюс 10. І в той же час по півдню та сходу України залишається температура в межах плюс 8, плюс 15 градусів.
Складні погодні умови, що склалися 21 листопада майже по всій Україні наприкінці робочого тижня, охоплять всі області. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, погода в п'ятницю буде хмарною по всій Україні. Опади у вигляді снігу, дощу та мокрого снігу охоплять більшу частину країни. Найнижча нічна температура повітря в цей день – мінус 6 градусів, найвища – денна – плюс 12 градусів. В західних областях хмарно, надзвичайний, місцями помірний сніг. Середня нічна температура повітря – мінус 2-4 градуси, денна – плюс 4, плюс 6 градусів. В північних областях хмарно, помірний сніг. Нічна температура повітря – мінус 2-4 градуси, денна – мінус 1, плюс 1 градус. В центральних областях хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг, місцями без опадів. Нічна температура повітря – мінус 2-4 градуси, денна – плюс 2, плюс 4 градуси.
В південних областях хмарно без опадів. Нічна температура повітря від 0 до плюс 2 градусів, денна плюс 8, плюс 10. В східних областях хмарно без опадів. Нічна температура повітря 0 плюс 2, денна плюс 4, плюс 5 градусів. В Криму хмарно без опадів. Нічна температура повітря плюс 3, плюс 1 градус, денна плюс 8, плюс 10 градусів. В свою чергу синоптикиня Наталка Діденко також зробила прогноз погоди на 22 листопада та здивувала особливістю завтрашнього дня.
22 листопада сніг, десь дощ. Пройдуть на заході, півночі та в багатьох центральних областях. На сході та півдні завтра без опадів. Особливість завтрашнього дня – сильний вітер. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень 0,4 тепла, на півдні плюс 4, плюс 9 градусів. У Києві 22 листопада сніг, мокрий сніг, увечері, можливо, дощ, сильний вітер. Вночі 0-2 градуси, вдень плюс 4 градуси. Бережіть ноги, голови, себе і один одного. Разом нас багато, нас не подолати.
Нагадаю, що на днях в мережі з'явилося відео хурделиці, яка вирувала на межі Львівської і Закарпатської областей, також снігопадом вкрило Буковель. Тож свято наближається, влучно прокоментували відео підписники. А на горі Піп Іван нещодавно зафіксували рідкісне атмосферне явище. Зветься воно Карпатське море. Це явище спостерігається переважно восени, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію бурхливих водяних потоків навколо. Таку дивовижу зафільмував дослідник гір з Івано-Франківська Назар Заросляк і поділився фантастичними кадрами на своїй сторінці у соцмережі Facebook. А яка погода у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.